Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал подивитися розпаковочку Фармасі по каталогу жовтня. Він діє до кінця місяця, 30% на весь асортимент, бо в цьому місяці Фармасі святкує 8 років на ринку України. А знижечка на весь асортимент. Можете от побачити кожен не на окремий вид продукту, а повністю на весь асортимент. Як догляд, так і на наші суперові чаї, вітаміни, на набори, повністю на все знижечка. І так, ось така коробочка. Тільки забрала з пошти. Так, будемо її розпаковувати. Замовлення моє, не клієнтське. Дівчатка, хто хоче зареєструватися, залишу під відео посиланнячко. Так, переходьте і реєструйтеся. По каталогу мінус 30%, а і ще дається знижка після реєстрації 25%, тобто 55% відсотків знижки на весь асортимент. Знижка постійна, дуже круті акції. І так, давайте дивитися, як це все приходить. Дивіться, ось такі ложать папирку, щоб воно цей не пом'ялося. Накладна, тут цін немає, щось пом'ялося. Ось і так, що я замовляла? <clears throat> Замовила чоловіку ось такий рюкзак. Йому він потрібен для чого? Він купив собі, але він маленький, йому треба складати сюди ліки. Я зніму відео на це, знаю, що поки ніхто не знімав, зніму ось такий рюкзак. Це чоловіку. Собі замовила ось таку, боже, яка манюнька, ось таку сумочку. Сумочка, сумка біч. Зараз, давайте я вам покажу в каталозі, яка ціна. Дуже-дуже, хто ж рюкзак, дуже-дуже, так, де він? Дуже, дуже гарний. Поміщається ось сумка. Ось сумка, ціна 700 гривень, але буде знижка мінус 20%. І ось рюкзак сам. Він дуже місткий. А4 поміщається, ну, поміщається в нього все. Так, далі запакували. Так, замовлення моє. Що я замовила? Шампунь оливка. Хоча брала дитячий шампунь, ну це дуже неважно, який. Тут в складі є оливкова олія. Беру не вперше. Шампунь, дивіться, який він густючий. Такі пляшечки мені вистачає на 2 місяці.
Ціна дуже-дуже дуже гарна. Ще лінійка у нас є <clears throat> з морськими мінералами та алоє. Це гель для душу. Дуже, дуже густий, треба краплиночку. Це все Туреччина, дівчатка. Хто бажає, залишу посилання, переходьте, реєструйтеся, будете отримати задоволення від замовлення. Я не ходжу зараз по Євах, по просторах, нічого. Я маю власний кабінет, зайшла зі знижкою, купила і все. Ось такий дезодорант. Дуже клас. У мене був, подарувала в Oriflame, скажу чесно, ну, ніякий. У мене вже закінчиться такий дуже приємний аромат. Бистро висихає, не скатується. Ну, дуже-дуже крутий. У мене був на 2 місяці при щоденному використанні. Дуже сподобався. Далі. Далі замовила ось такий шампунь. Хотіла, він був, потім його зняла. З маслом чайного дерева для жирного типу волосся. Він теж густючий. Де він тут? Ось. Ось такий шампунь. Дуже-дуже-дуже приємний аромат. У нас все іде. Я навіть зараз, дівчатка, зараз я відкрию. Хочу вам показати, що у нас кожна вся продукція Фармасі іде ось у такій ось запайці. Що вітаміни, що БАДи, тональні засоби, шампуні, гелі. Все-все приходить у нас запаяно, щоб воно не розлилося. І так, що у нас далі? Що це тут? Що це таке? Дівчатка, я не пам'ятаю, що це. Я вже свої замовлення не пам'ятаю. Давайте. Повинен бути. А, це за 139 гривень. Це, виходить, лінійка у нас є догляд за волоссям. Це незмиваючий кондиціонер для волосся. Так. Я його дуже-дуже-дуже хотіла в прошлому місяці взяти, але в мене не вийшло, його не було на складі. Ось такий незмиваємий. Тобто шампунь, бальзам. Я знаю, що багато дівчат є різний догляд. Тобто можна підібрати серію. Якщо ви не знаєте, пишіть, я вам допоможу. Так, далі. Далі ось така у нас сиворотка для росту брів та віска для вій з капіксилом. Ось. Беру не вперше, вистачає її, ну, на місяця 4, 4 точно, навіть 5. Ну що, будемо рвати коробку. Як завжди, не можу відкрити. Так, зараз. Ось вона так от, бачите, як приходить. Он вона. Он вона, он. Витряхивайся. Ось такий Іде там, як на туші, <clears throat> і кінчик для туш, велика для брів. Ну, поки що не хочу відкривати. А маленька йде, виходить, для вій. Ось такий, виходить, для росту вій та брів. Далі ось такий кондиціонер з оливковою, без парабенів, без всяких. Дуже подобається ця серія з оливкою. Тут натуральна йде оливкова олія. Ось можете почитати. Це все виробник Туреччина. Так, далі. Дуже класна лінійка, яка мені подобається. Це спрей кератин. Він мені достався за 139 гривень, бо в мене замовлення було на 80 балів. Я зробила бали, я ніколи не вважаю, скільки там балів. Дуже, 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 дуже крута лінійка. Тут є шампунь, є маска і іде сиворотка для кінчиків, і оцей ось спрей. У мене кучеряве волосся трошечки, і ця лінійка його вирівнює. Не треба ні плойки, ніде нічого. У мене замовляють його перукарі. Ось, і потім реєструються, і потім вже роблять замовлення, тобто, клієнтам. Далі. Ось така лінійка, це з муцилом равлика. Це пілінг скатка для обличчя 200 мл. Дивіться, яка. Це виробляється лінійка Smart Life. Вся виробляється в Україні по технології, по документації Туреччини. Хто у нас тут виробник? <clears throat> Можете подивитися. Бачите, <clears throat> GMP, ISO. Ось. Давайте отак от. Ось такий він. Де ти там? Гости, у мене з цієї лінійки є крем, є тонік. Дуже-дуже-дуже гарна лінійка. Ще зараз в каталозі знайду, то я вам покажу. <clears throat> Хтось каже, що та ну, це бюджетна лінійка. Так, бюджетна, бюджетна, але вона дієва. Вона дуже-дуже-дуже гарна. У мене жирний тип обличчя, і мені не кожен крем підходить. Ось, можете подивитися, ціна на шарик антиперспірант. І ось лінійка Smart Life. Ось іде крем. Ось такий в мене є. Ось пілінг скатка 159 гривень. Є ще тонік і є пінка для вмивання. Це лінійка Smart Life. Що ще є в лінійці Smart Life? У нас є ось такі класні скраби цукрові і ось такі батери манго та авокадо. Також є Лак для волосся, спрей. Ось таке ж в мене теж є засіб, дуже-дуже гарний. Такий баді, якщо сім'я велика, ну, мені вистачає на 3 місяці, 3-4 місяці. Ось для скла ось така лінійка у нас Smart Life. Так, далі. Далі ось такий каталог. Тут теж дивилася у дівчат. Скажу чесно, дівчатка, реєструйтеся. Реєструйтеся, тут теж дуже-дуже-дуже багато, багато акцій, багато знижок. Ось. Це каталог на листопад. На листопад місяць. Зараз у нас діє ось такий каталог, знижка 30% плюс, ви ще отримуєте 25% після реєстрації. Тобто 55%, я ж кажу, ось, ну, на весь асортимент у нас знижка. І на декоративну косметику, на все у нас йде тут знижка. Знижка йде на дитячу лінійку. <clears throat> Ось наші на вітаміни, на БАДи, на коктейлі, на все, на все, на все. Посилання на реєстрацію я залишу. Далі у нас парфумована моя водичка Бліс. Я її дуже-дуже-дуже обожнюю. Це вже, як тільки вона з'явилася, давайте якось я відкрию. Це вже, мабуть, у мене, не знаю, якщо не 10-й флакон, флакон точно. Я не считала. Я дуже-дуже. Це іде аромат. Ті, хто шукають собі на осінь, зиму, ось, будь ласка, Бліс. Він не дуже приторно солодкий. Тут є ваніль, але вона не така. Тут не бурбонська ваніль. Тут ваніль, <clears throat> чорна смородина. Ваніль, чорна смородина. Зараз, зараз, зараз. Ціна її зараз 529 гривень, плюс знижка 25%. Ось. Ось склад. Чорна смородина, груша, рожевий перець, червоні ягоди, ірис, конвалія, жасмин, мускус, пачулі, ваніль, шоколад. Що я чую? Кожна чує по-різному. Я чую шоколад, ваніль і чую чорну смородину, грушу, ягоди. Хто давала тестити парфум подрузці, вона чує тільки жасмин, ірис. Так, що, рвемо. Все приходить у нас в слюді. У нас немає ароматів таких, як хтось приходить в слюді, хтось приходить ні. Всі парфуми у нас приходять ось в такій бумажці. Ось така коробочка. Можна на подарунок, можна. <clears throat> Я не знаю, вже флакон у нас мінявся, який чи в старому дизайні, чи в новому. Ух ти! Це щось новеньке, бачите?
Така штукенція, такого у нас ще не було. Дівчатка, це вау. Ух ти, вау. Вау, вау. Да. Бачите, ось такий бліс. Новий у нас кришечка нова. Попереднє відео у мене є про продукцію Farmasi, яка у мене є. І цей, ну, чудовий. Я зараз напшикана, надухана їми, цими парфумами. Дівчатка, це супер. Хто шукає собі аромат, дуже-дуже-дуже-дуже крутий. І на подарунок, дивіться, яка упаковка іде. Ну, дуже-дуже крутий аромат. У мене там ще щось є. Так, ну все, коробочка пуста. Це аромат Shootersman. Це ну, як новинка. Ну, для мене новинка. <clears throat> Це аромат чоловіку. Ось він іде. 629 гривень. Так виглядає флакон. Ось іде опис. Можете почитати. У нас був, я не знаю, він солодкий, у нас був Шутерсмен, звичайний, ось такий. Це аналог, <clears throat> це в один в один. Оцей парфум іде One Dollar Million Paco Rabanne, як типу слитку. Слиток золота, оце ж він. Він солодкий. Ось його опис. Він дуже-дуже стійкий шлейфовий. Дуже-дуже. У нас всі аромати стійкі шлейфові, дуже-дуже класні. Ну що, будемо розпаковувати цей, потестити. Зараз ми його теж. Нагадую, що всі наші аромати приходять у слюді. Бо є такі компанії, які аромати не слюдують. Тобто, ну, у нас приходить все в слюді. До вас ніхто його не вскривав, не пшикав їм. Так, ну що, подивимося. Тоже на подарунок дуже-дуже. О, флакончик цей. Флакончик важкий. Дивіться, який аромат. Шутерсмен 75 мл. Ну, чудовий аромат. Не знаю. Зараз. Такий, ну, я б сказала, дівчатка, <clears throat> моєму чоловіку 34 роки. Ну, такий солідний. 30, 30, ну, 30 років точно ні. А ось от, ну, чоловікам постарше. Підійде і 40, і 45, може бути, батькові зайде такий аромат. Тут даже не знаю, <clears throat> що вам сказати, що я тут відчуваю. Аромат приємний. Бо питають, а він не буде вонючий? Ні. Аромати Farmasi не вонючі.
Давайте. Ну, бергамот. Есть, есть. Ось ноти. Кедра не чую, корица, гвоздика, да. Ну десь далеко-далеко. Ну, тобто, отакий аромат. Бачите, який брутальний чоловік. У мене теж чоловік став бородатий, там всі вже бородаті, вусаті, ну аромат приємний. 30 років підійде ось оцей аромат. Баолі, він дуже-дуже-дуже свіжий. І ось цей номер 70. Це 30, ну, 25-30 років. Чоловікам постарше, якщо там батько, дідусь, ось оцей аромат, ось оцей і ось оцей. Вони дуже такі, ось це постарше моєму не підійшов. Пульс теж, не скажу вік, не скажу вам. Моєму чоловіку 30, 34 у нас є, йому теж дуже подобається. Ось вам ноти. Ну, ви знаєте, що оцей аромат, ну такий, я ж кажу, дуже-дуже-дуже гарний. Тобто 600, 629 гривень. Ось, тут вже далі у нас на аромати. Ще раз, отакий от аромат дуже-дуже подобається, ну і дуже-дуже солодкий. Якраз хто шукає осінь, зима, будь ласка, ось оцей аромат. Ще раз покажу вам ось такий от флакончик, аромат приємний. Приємний, свіжості, ну свіжості такої, що він не сильно солодкий, такий середній. Ось такий аромат. Ось так коробочка на подарунок, як доповнення основного подарунку, дуже-дуже-дуже підійде. Ось таке у мене замовлення. Ось. Дякую всім. Розпаковка буде, відео зніму рюкзачка і цього, і сумки. Ось таке в мене вийшло замовлення. Посиланнячко я залишу. Всім дякую. До побачення.